Вітаю на каналі MEGA BRIKS! І сьогодні ми знову будемо обговорювати новини по Ninjago. Ну що ж, погнали! І в сьогоднішньому відео новини такі. Нам підтвердили інформацію стосовно нових наборів Ninjago United, про які я робив три відео. Перше відео має назву Ninjago 2023. Обговорення назв нових наборів. Друге відео мало назву Новини Lego Ninjago 2023. Новий набір. Третє відео мало назву Lego Ninjago 2023. Нові персонажі, нові набори. І всі набори з цих трьох відео, про які я розповідав, підтвердилися. Ви запитаєте, чи впевнений я, що це правда? Ну, а я вам відповім. Минулого разу цей сайт також зливав назви нових наборів, і вони підтвердилися. Ці три відео посилання я залишу у описі. Тому, кому цікаво, переходьте та дивіться. Давайте так, набираємо під цим відео 30 лайків і тоді одразу ж виходить наступне. А на цьому у мене все. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Також не забувайте приєднуватися до каналу у Вайбері. Ну а з вами був я, MEGA BRIKS. До нових зустрічей. Все буде Україна!